Вітаю на каналі! Сьогодні будемо робити ось такі дві маленькі коробочки, які можуть бути використані як елемент для подарунку, для солодощів або якихось прикрас. Вони виглядають дуже просто, але разом з тим дуже естетично. Почнемо! Для роботи нам знадобиться папір двадцять на двадцять, у мене колекція від Craft O'Clock, квіти, вирізалки, також шаблони підготувала на плотері. Якщо у вас немає, можна скористатися звичайно біговою дошкою, а посередині використати ніж для виробки і зробити такий гарний елемент. Якщо немає, можна залишити просто коробочку цілою. Так як в мене плотер не робить біговку, то приходиться це зробити самої. І часом це не дуже легко, тому що шаблони не всі співпадають із дощечкою, але я намагаюся зробити це якомога краще. Чим добрі такі роботи? Вони не вимагають дуже багато часу, особливо якщо хочеться створити щось прямо зараз, в моменті. Це класний варіант, коли можна все зробити буквально за годинку-півтори. Тому в мене такий варіант сьогодні дуже лайтовий, простий і, сподіваюся, вам також буде цікаво повторити або зробити. На жаль, я не можу поділитися шаблоном, тому що у мене плотер Cricut, і він не дозволяє завантажувати шаблони вже готові. Через те я можу тільки вам похизуватися, <laughs> що в мене є, але допомогти, на жаль, не можу. Але, знову ж таки, це все можна зробити просто на дошці для біговки, просто для мене так скорше. І, звичайно, що ровніше буде розріз і все інше. Тому для мене такий варіант працює. Якщо ні, то можна, в принципі, самі пробігувати і зробити заготовки також. Далі проходимось паличкою для біговки по всім швам і перевіряємо, щоб все гарненько сходилось, щоб всі куточки були рівненькі. Це обов'язково для того, аби коробочка виглядала цільною і охайною. Як бачите, папір гарно бігується, у Craft O'Clock увесь папір щільністю двісті п'ятдесят грамів, що вистачає, в принципі, навіть для таких робіт. Тобто я не бачу потреби робити спочатку заготовку із звичайного паперу, а далі обклеювати, тому що, в принципі, він достатньо щільний, аби триматися самостійно. Якщо ви дивились огляд колекції, я ділилася там враженнями про цю колекцію, і на саме початок не дуже вона мені сподобалась саме через те, що там багато було героїв, типа ельфів, феїв, всяке таке, я таке не люблю, через те не дуже вона мені сподобалась. Але коли я почала працювати з нею, мабуть, найбільше робіт я зробила саме з цієї колекції, порівняно із іншими, які були присутні <laughs> в тому релізі. Тому часом перше враження буває оманливе, але тим не менш колекція дуже класна.
Отже, продовжуємо займатися коробочкою. На верхню частину коробочки я приклею ацетатну плівку. Це для того, аби все ж таки вона була більш цупкою, тому що ажурні елементи на горі — це дуже гарно, красиво, але коробочка має бути практичною, з неї не має нічого випадати, тому така, такий звичайний пластик, навіть я б сказала, він сюди чудово підходить. Завдяки щільності пластику він може бути більш тоненький, більш щільний, можна коригувати, наскільки міцною ви хочете коробочку. Тому в мене такі середньої щільності і цього достатньо для такого виду робіт, тому я скористалася саме ним. Замовляла, здається, на AliExpress, тому що тут не могла схожого щось знайти, а там упаковка А чотири формату, мені здається, там десять чи двадцять штучок було. Я досі користуюсь, дуже класно і все зручно. Продовжуємо склеювати коробочку, всі гарненько шви проходимо паличкою для біговки обов'язково, аби всі краєчки гарно склеїлися і далі не відходили, тому що коли вже коробочка готова, вже набагато важче це все зробити. Отже, я склеїла всі коробочки, тепер давайте прикрашати. Для декору я обрала два варіанти. В одному варіанті це будуть такі гарні совушки. Ой, я просто закохалася в них, настільки вони милі, нібито живі, такі гарненькі, такі, ну просто чарівні. Тому саме їх хотіла посадити на таку, придати їй головну увагу цій коробочці. Також в мене трошечки вирубки, буде трошечки квітів. Це зазвичай так, як я люблю робити. В першу чергу я зазвичай роблю так, як подобається мені. Навіть якщо це дизайнерська робота, а в мене це була саме дизайнерська робота, я роблю так, як відчуваю. Я дякую Craft O'Clock за те, що в них немає обмежень щодо того, що треба, що треба робити, як це має виглядати і так далі. Тому е, дуже класний елемент, що ви можете творити те, що вам подобається. І ось кожного разу я можу собі робити, змінювати якісь елементи, додавати чогось свого. І ніколи не чула критики у відповідь, тому я насолоджуюсь роботою. Сказати, що це легко, ні, тому що часу в мене не вистачає часу зробити більший проєкт, особливо зараз я зайнята з роботою. Але ось такі невеличкі процеси, невеличкі роботи, вони дуже заряджають і надають таке натхнення сісти, щось швиденько зробити, і це дуже круто. В моїх роботах переважає, я вважаю, такий романтичний якийсь стиль, і я дуже насолоджуюсь роботою з ним, тому що це, мабуть, моя внутрішня основа, внутрішні відчуття, і вони виливаються в мою творчість. Тому ось такі миленькі совушки тут поселилися і будуть е, прикрашати першу коробочку.
Квіти в мене чарівної Олі, і я обожнюю ці квіти. Зазвичай підсаджую їх ще трошки на мережево, щоб мати гарне зціплення із папером, і це абсолютно буде надійно, і квітка буде триматися гарно і не буде відклеюватися. Додаю трошки вирубки, трошки елементів. Цього разу із топінгів в мене буде лише камінчики такі, і, і в принципі все, навіть не паєток, нічого не додавала, зробила так, як мені хотілося саме в той момент. Ось ці камінчики, вони мають клеєву основу, але я зазвичай підклею на клей додатково, аби через певний час вони не відклеїлись. Тому для мене це така страховка, і я звикла так робити. Ось так виглядає коробочка, перша готова, і можна приступати до наступної. Приступаємо до наступної коробочки. Героями цієї роботи будуть м, такі дуже солоденькі кошенятки. Подивіться на них, які вони милі, просто хочеться їх погладити навіть. Такі вони якісь, я не знаю, <laughs> англійське таке слово cute, настільки вони приємні і справжні, як ніби знову ж таки намальовані дуже гарно, і я просто кайфую від того, як вони виглядають. Тому збираю швиденько композицію, все проклеюю і, в принципі, робота буде готова. Для мене головне зупинитися вчасно, тому що хочеться додати ще і ще і ще, але площина тут доволі невелика, тому хочеться зберегти все ж таки якусь прозорість, повітряність роботи, тому намагалася зупинитися на меншому. Взагалі, мені здається, що маленькі роботи зробити набагато важче, чим якийсь великий об'ємний альбом, тому що в альбомі є місце, є, твор... є місце для творчості, так, тому що є і місце, де проявити свою творчість. Ось такі коробочки маленькі, да, як тут, наприклад, то місце дуже обмежено, то тому ти маєш зосередити свою якусь ідею, концентрацію в одному місці і показати, як воно має виглядати. А ще що класно в цих вирізалках, що вони двосторонні, тому коли ви перевернете коробочку, і зсередини не треба нічого ховати, тому що там воно все також виглядає доволі гарно і естетично.
Ну що, майже все готово, трошки виробки, трошки висічок ще, якісь невеличкі елементи, камінчики, і, в принципі, робота також буде готова. Результатом я дуже задоволена. І я просто, вони стоять ще в мене на столі досі, хоча вже пройшов, мабуть, тижні два чи три пройшло, як я їх зробила. Але я просто насолоджуюсь тим, як вони виглядають, і вони не займають багато місця і дарують мені таке натхнення. Останні елементи, знову ж таки, да, камінчики підклеюю і насолоджуюсь результатом. Сподіваюсь, вам також сподобалось і чекаю на ваші сердечки, коментарі. Буду дякувати вам за підписку. Всім мира, добра, до скорої зустрічі і пока-пока.